За останній час найперше питання, яке виникає у всіх наших друзів, це: а як там всі інші?
Ну, з 24 лютого, коли вже остаточно ми зрозуміли, що почалася війна, ми на другий день відкрили вже волонтерський центр в нашій громадській організації і почали приймати мешканців Волновахи. У нас же ж поїхали в Вугледару. Влада організувала прийом речей. Ну, там все так було сложно, то ми вирішили почати самі.
Це у вас в громаді.
Да, в громаді це місто Українськ, і ми потім, об'єднавшись ще з громадською організацією «Схід.UA», відкрили вже такий волонтерський гуманітарний центр «Українська рука допомоги». Ну, українська, що місто Українськ. Але ми допомагаємо не тільки своїй громаді, громаді Кураховської, Новогродівської, там села, Красногорівка, Мар'їнка була. Також ми допомагаємо військовим, які на нулі. Але так склалося, що нам прийшлося виїхати в квітні місяці, що стало небезпечно для проукраїнських активістів. Захотіли організувати свою цивільну територіальну оборону, нам військові підписали, але пан Суков, ну, ні. Ми вже допомогли більше 3000 людям. Ми ведемо облік, у нас є онлайн-анкета, і ми зараз співпрацюємо з Українською освітньою платформою, яка дає продуктові набори. Ми працюємо також, ну, юридично надаємо, я як громадська радниця ще надаю консультації. Ми налагодили поставку лік за рецептами.
Але чи стали тобі в нагоді, в принципі, ті знання, які ти отримала під час навчання?
Так. Я по-іншому стала сприймати історію України. А ще я все ж визначилася з тим, що діалоги, вони повинні бути. Українська миротворча школа, вона дала мені змогу упорядкувати. От тому тепер я іноді більш на запитання, хто мені задає, я тепер більш чуть-чуть думаю, ну, розмірковую, як би правильно сказати, щоб людина зрозуміла.
Чи з кимось ти контактуєш, от з тих, з ким навчалася, або навіть з тих, хто до цього навчався, можливо, десь пересікалася?
Ну, я спілкуюся з пані Людмилою.
А з Мариною, у нас з Мариною дуже тісні зв'язки, з Ольгою Віснянкою. Ну, ми так закінчились, да, ми розсталися за 5-6 днів до війни. Ну, я вірю, що ми зберемося, ми пройдемо тренінг для тренерів. Ворог в нас є, да, орки є, все. Але ж іноді нам і ворога в державі не потрібно, бо ми самі собі вороги. І от це невміння проводити діалоги і спілкуватися, і от ця агресія, вона повинна зникати. І тому от миротворча українська школа, от мені так кажеться, ця місія, є така от частинка, щоб люди розумілися і могли спілкуватися.
Чи є у тебе уявлення про те, яке нас чекає майбутнє?
Я знаю одне, що це буде дуже важкий шлях для нас. Але я вірю, що в нас вже не буде корупції такої. От я хочу, щоб не було, що до влади прийдуть порядні люди, які хочуть будувати міста своїх мрій. Бо у нас класна країна. Зараз же ж ті, які поїхали за кордон, вони тепер нарікають на їхню медицину, там, да, на їхні комунальні служби і все. Да. І виявляється, що у нас не так було погано, але ж, ну, може, нам треба чуть-чуть стати краще, я не знаю. До всіх, кого я ще не побачила, і я думаю, що ви всі в безпеці, миротворці. Це ж таке красиве слово «миротворчість». І я бажаю, щоб ми з вами знайшли натхнення, злагоду та мир у собі, в інших, щоб побудувати спроможню, красиву і сильну нашу Україну. Дякую вам всім.